Вітаю, шановні глядачі. Компанії та асоціації в Європі попереджають про потік дешевих товарів з Китаю. Одначе, чи витіснять вони товари з ЄС, у чому взагалі загроза, чи не перебільшена вона, зараз давайте розбиратися разом. Справа в тому, що багато європейських компаній тривожаться після тарифної суперечки США і Китаю. Як ми знаємо, штрафні тарифи настільки високі, що де-факто зупиняють торгівлю між двома економічними гігантами. Хоча ми можемо очікувати, що тарифи зменшаться і буде якась домовленість, принаймні вже плачеться сам Трамп Фредович про це, а Китай каже: ні, давай бодатися. Ось така от несподіванка. Але невідомо, наскільки і коли очікувати нову компромісну угоду. Тож товари можуть справді літати по всьому світі китайські. У китайців перевиробництво, товарів на складах занадто багато, треба щось з цим робити. Тож вони можуть піти не тільки в треті країни, а й в Європейський Союз. І це дуже бояться нині в Європі, такий стан речей. Саме тому китайські компанії скоро почнуть продавати свої товари в нові ринки і країни, бо втратили частину ринку в США. Європейські фірми бояться, що до них прийде багато дешевих китайських товарів. Вони просять уряди та ЄС захистити європейську промисловість, наприклад, обмежити імпорт або ввести нові мита. Проблема в тому, що слабкі компанії просто хочуть захисту від конкуренції часто, бо можуть втратити частину ринків. А ми знаємо, що доброякісна конкуренція корисна для економіки. Разом з тим, китайці – це не завжди про доброякісну конкуренцію, і тому частина цих компаній можуть мати аргументацію нормальну, і треба це досліджувати Єврокомісії. Тобто, чи не задемпінговані ці товари, чи не стирені технології, чи не маніпулює Китай, вимиваючи там можливості виробничі Європейського Союзу. Ось до цього треба прискіпливо дивитися. Не займатися протекціонізмом ринків, а займатися доброчесною конкуренцією. О, що треба. Якщо Китай переорієнтовує товари на суму понад 400 мільярдів доларів у бік країн, що розвиваються, це може знищити деякі їх місцеві ринки, до речі, виробництва. Проте для Європи така загроза не може бути, точніше, і не критичною. Її можна контролювати, так принаймні вважають європейські експерти. Більшість китайського експорту до США зосереджена у вузькому колі товарів. З майже 19 тисяч категорій лише 101 товар імпортується на суму понад 500 мільйонів доларів. Серед них літієві батареї, смартфони та інша електроніка. Проте перенаправлення торгівлі США до інших країн торкнеться лише кількох груп товарів. Більшість галузей у світі, зокрема в Європі, взагалі не постраждає. Майже чверть усього китайського експорту до США припадає лише на 4 види товарів: смартфони, ноутбуки, літієві батареї та іграшки. Цікаво, що багато китайських компаній у цих галузях вже втратили позиції в США або почали відступати. Фактично, Фредович розпочав тарифну війну, коли китайці вже почали потроху витісняти конкуренти. Тобто, Політикою обмеження довели китайців до, по суті, рецесії, невдоволення суспільства проти Сі Цзіньпіна. І тут Трамп дає націоналістичний порятунок Сі Цзіньпіну. Тепер китайці вважають, що хочуть знищити, і криза не тому, що там компартія і то, що вже безстрокове правління Сі Цзіньпіна, а тому, що американці тиснуть, розумієте? От стільки дурних наслідків абсолютно бездумної несистемної політики Фредовича і компанії. МАГА – це просто абсолютно просто нічого наперед не рахують. От повний нуль, zero, не billion billion, а zero, розумієте? Ну, бомбіться цього вже немає ніякого сенсу, просто спостерігаємо. До речі, ми активно стежимо за діями Дональда Фредовича, перекладаємо його висловлювання різні. От, майже кожного дня він там видає перли. Ми за допомогою штучного інтелекту оперативно, швидко ви можете бачити, що він там наляпав, особливо під пізній вечір, коли там Фредович прокидається, так, і не дає нам всім спати. Все це ми викладаємо в нашому телеграмі «Останній капіталіст». Це посилання на нього буде в описі до цього відео. Завітайте, будемо раді вас бачити. Повертаючись до основної теми, хоча є ризики для європейських виробників, важко сказати, що китайська конкуренція є наразі серйозною загрозою, особливо коли Єврокомісія буде нормально слідкувати за процесом. На фоні США Китай буде йти на зустріч, розмовляти і приймати певні кроки. Ну, треба їм показувати свою адекватність. Європейська комісія, загалом Європейський Союз може від того виграти. У деяких категоріях товарів китайські компанії змогли продавати більше своїх товарів у США, навіть коли їхні витрати стали швидше і росли, точніше швидше, ніж у конкурентів. Просто, напевно, там гарний був маркетинговий хід або просто товари заходять, деякі. У 2024 році вартість такого імпорту склала 19 мільярдів євро. Це невелика частка від усього імпорту з Китаю до США. Тому європейським компаніям після цього трошки стало не по собі, особливо німецьким автовиробникам, бо китайці не тільки каструлі та сонцезахисні окуляри шлють, а й звичайні бензинові авто. І хоча електрокари вже під митом, звичайні автівки спокійно собі заїжджають. Але не варто одразу бігти в паніці. Те, що купують у США, не означає, що воно піде в Європі. Тут свої смаки, свої закони і традиції. І далеко не все, що любить американець, сподобається європейцю. Ну, зокрема, мага-тусовка і мага-активізм точно не сподобалось. Венс від того дуже сильно горів, але протиставити європейське суспільство елітам не вдалося. Отак, от тобі Венс, тримай. Дуля, дуля, Європа має свої традиції. До побачення. Поїхали далі. Є ще дві категорії товарів, де Китай особливо сильний. Це пластикові скатертини та взуття. Але це не дуже важливі галузі, які не генерують дуже високої доданої вартості. Тому великого занепокоєння вони не викликають. Неогалоші Європі не указ, як то кажуть. Так? Ну і Що ще означає для Європейського Союзу це все? Завдяки сучасним даним ЄС може швидко побачити, якщо Китай починає продавати занадто багато якогось товару. У такому випадку Єврокомісія повинна діяти саме тоді, коли з'являється загроза, а не заздалегідь без реальних причин. Тобто з Китаєм треба спокійно, нормально говорити, це великий ринок, складний, маніпулятивний, це комуністи, ми це все знаємо, але Кісінджер і компанія виростили його, то треба з цим так чи інакше працювати. Мудро. Загалом, якщо такі проблеми з'являються, можна тимчасово вводити мито або обмеження, наприклад, на 2-3 місяці і дивитися, який буде результат. Зараз ЄС вже уважно слідкує за імпортом у важливих галузях, як от сталь, алюміній і хімія. Але чи може він протиставити тиску країн, які хочуть більше обмежень, покаже час. Підводячи підсумки, через митні війни Китай буде перенаправляти товари в ЄС, але навряд чи зможе дуже сильно витіснити європейську продукцію. Під загрозою насамперед автомобільна галузь, але тут можемо очікувати захисту вітчизняного виробника. Ну і загалом німецькі виробники нині автомобільні зараз думають, яким чином захопити саме китайський ринок. Навіть кажуть про те, що там у того ж самого Volkswagen і BMW є якісь нові тактики, як це зробити. В принципі, ще раз, я кажу, що для Європи наразі, оскільки Америка хоче розійтися по основних стратегічних речах і узгодженні політики один одному, то, друзі, які взагалі питання? Хай Європа захищає себе сама перед Китаєм і домовляється з ним. Все, не треба узгоджувати свою політику з американцями. Досить. Ну не хочуть вони співпрацювати. Ну так не буває. Ми серйозно економічно страждаємо від того, що стримує Китай. Окей, так давайте разом відкривати ринки, мультиплікувати економіку і нівельовувати ці втрати. А тут американці кажуть, ні, ми будемо разом воювати, і я скажу, як вам воювати з Китаєм, а також я буду вас мочити. Ну куди таке годиться? Таке нікуди не годиться. Від того Європейській комісії, Європі, зокрема, треба дуже розумно, мудро, спокійно дивитися, які зараз процеси почнуться з експортом безпосередньо Китаю і імпортом до Європейського Союзу. І загалом передомовитися по багатьох речах, де Китай зманіпулював доволі сильно. От, і все. І, в принципі, домовлятися зі всім світом. З Китаєм, з Канадою, приймаючи, наприклад, Європейський Союз, така теж можливість. З Австралією, з Японією, та й з багатьма іншими країнами. Ну, хочуть американці свалювати, нехай свалюють. Тут важливо в новому світі кластеризованому треба мати нормальну кількість виробництва боєприпасів. І тоді всі будуть тебе поважати, все буде добре. Ніхто рипатися не буде. От, це такий важливий закон. А у Європі завжди є багато, було і є капіталів, можливості гарно розгорнути своє виробництво. І так і буде. Діватися Європі нікуди. Треба включати суб'єктність. Тож будемо спостерігати за цим всім. Підписуйтесь на YouTube, на Telegram і будемо бачитись. І будемо разом обмірковувати важливі тенденції, які і нас стосуються, бо Європа – це вже ми, друзі. Ми, те, що Україна євроінтегрується, вже очевидний факт абсолютно для всіх на планеті. Це вже навіть не не обходить. Навіть Угорщина в 26-му році після виборів і попустив цьому питанню. Все, всім всього найкращого. До побачення.